Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя і дивимося сьогодні на завтра. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Так, от, ну, у когось тут навіть дві можливості будуть в цей день. Почати рух до здійснення якихось ваших мрій, фантазій. Це не так, що, знаєте, ви собі загадали, а воно легко щось там буде здійснюватись. Тут наполегливо, прораховано. Ну, знаєте, от коли чітко собі ставите мету і просуваєтесь до цієї мети, але буде багато варіантів, коли вам вчасно треба буде обирати. Ну, тобто це не один єдиний варіант, яким чином можна досягти мети, а коли у вас є можливості різні, отут нам одразу дві можливості показані. Тобто, знаєте, от одна можливість, ви будете просто, от це як внутрішній поштовх. О, точно, я хочу, я буду це робити. А друга можливість, вона вже нам, ну, вас налаштовує на а яким чином я хочу, а як саме, а що мені треба робити. Тобто внутрішній поштовх – це важливо, але розміркувати, розрахувати все, як слід робити, щоб було дійсно щось зроблено, це, ну, скажімо, ще важливіше. Бо на одному внутрішньому такому поштовху, ну, це, знаєте, як почати можна, а що далі робити? Сфера кохання. Давайте дивитись, до чого вам готуватись у сфері кохання. Тут завершення. Тут завершення, король мечів, королева пентаклів і якась ситуація, яка, знаєте, от вона буде закрита. Вона складна, до неї люди йшли, одне закривають, але потім буде як відродження. Може, для когось стосунків, може, для когось якусь ситуацію будуть переглядати між собою. Тож, просто, знаєте, складним буде сприйняття. Але от це, це те, до чого йшли останні, от, останні, ну, скажімо, там, для когось там дні спілкування, для когось місяці спілкування. Це те, чого, ну, от як, як би то не оминути, як підсумки. Про це кажуть карти, на це треба звернути увагу. Що будь-який вчинок, він має продовження і він має наслідки.
Робота. Давайте дивитись, до чого вам готуватись в роботі. Так, ну тут розглядайте якісь пропозиції, вони не будуть швидко відпрацьовуватись. Вони будуть, ну це як, знаєте, вам треба буде в цей день тільки прийняти рішення. А самі по собі результати, вони будуть, ну, скажімо, там десь через тиждень. Це не, не дуже швидке щось, але ж прийняти рішення важливо буде вже зараз. Ви щось там почуєте, ви можете взяти собі якийсь час на роздуми, але дії і, ну, скажімо, самі результати будуть трошки згодом. Непогано виглядає, просто ваша наполегливість тут і ваша інтуїтивна ем, ем, складова. Знаєте, коли ви ситуацію розглядаєте не тільки мені тут корисно чи не корисно, а ви як відчуваєте, от, ну, чого саме ви можете досягти, що саме вам дає ця ситуація, ця пропозиція, спілкування, там, у кого як. Тож звертайте увагу на свою інтуїцію, вона вам в поміч буде. Що важливо прийняти, до цього теж треба готуватись. Давайте побачимо, що важливо прийняти. Оу. Угу. Тут можете з кимсь сваритись і так, знаєте, от голосно. Але не лякайтесь, бо це коли люди щось між собою так прояснюють. І коли вам буде потім зрозуміліше, що саме таким чином можна було досягти якихось домовленостей, можна було щось прояснити, до чогось там, до якоїсь згоди дійти. Це, знаєте, коли, ну, от коли все тихо, мирно, спокійно, воно не завжди дає якісь дійсно гарні результати та зміни. А тут саме про зміни. І приведе це все, ну, дуже до гарних результатів, до нових можливостей. Тож якась ситуація, ну, по тузах, то це завжди нові можливості. Якась можливість не спрацює, вона десь там вщент розлетиться, але спілкуйтесь, той, той чи та, з ким ви будете спілкуватись, ви дійдете згоди, і у вас знову ж таки нова можливість з'являється. Це непогано. Від чого краще б за все відмовитись, і до цього теж треба готуватись.
Ну, від того, щоб десь там піти і розбити серце комусь, просто вщент. Королева Пентаклів тут ховається на дні колоди. Це, знаєте, коли от ваша якась внутрішня наполегливість, коли ви щось для себе внутрішньо вирішуєте, і ви, ну, знаєте, не враховуючи чиїсь почуття, чиїсь там бажання, от ви просто от робите так, як вважаєте за потрібне. Тут не треба цього робити. Відмовтесь від того, щоб комусь розбити серце, комусь зробити боляче, когось образити. От від цього відмовтесь. Ну, там вже, звісно ж, вам вирішувати, і дивіться по своїй ситуації, але показано так. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам в цей день не уникнути. Ну, спілкування, спілкування і якихось домовленостей. Трошечки я їх сховаю, бо не дуже вони вдягнені. А насправді, дивіться, ситуація якась, де вам треба обирати буде, воно буде під контролем у вас. Це контрольована вами буде ситуація. І спілкуючись з кимсь, ви, ну, знаєте, як буде можливість дійти до гармонії, гармонізувати взагалі відносини, там, може, розглядання якогось там питання. Непогано, цього не уникнути. Можливість вам буде. Хапайтесь за можливість, і тут потрібно бути з кимсь в спілкуванні. Це тут не самотужки, те, що вам там треба зробити, не самотужки треба буде відпрацьовувати, а як домовляєтесь, будьте в діалозі. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Ну, бачите. Ой-ой-ой. Так, дивіться, для когось важливо, звертайте на серцево-судинні якісь дзвіночки. Будьте в цей день людиною, біля якої є всі потрібні пігулки. Якщо відчуваєте якісь там дзвіночки вашого організму, приймайте те лікування, яке вам треба приймати. Якщо комусь з вас треба буде викликати швидку, чи для когось там, може, не обов'язково, що це саме ваша ситуація і вашої родини. Десь ви там будете, там, чи по роботі, чи десь ідете. Якщо треба викликати швидку, то не проходьте повз, зробіть це.
Для когось зверніть увагу, буде якась ситуація з минулого, яка нагадає про себе. Вона для вас болюча, ця ситуація. Вона вами вважалась нібито вже все, ну, воно там вже травою поросло і повертання там до цього не буде. Ні, тут ще ви трошки витрачатимете емоцій до цієї ситуації. Угу. Але е, вважайте ситуацію як уроком, чи для вас, чи для вашої родини, для молодшого покоління. Вважайте цю ситуацію як, знаєте, можливістю наполягти на своєму, бо саме, саме отут от треба буде, щоб людина не пішла в бік егоїзму, щоб не, під, не давати підтримку егоїзму чиєїсь там, ну, або дитини, або хтось з родичів, або хтось з друзів. А може, це і ваша буде ситуація. Тобто якийсь егоїзм тут треба присікати на, ну, ще, от знаєте, як на самому початку. Бо далі буде більше і буде складніше то робити. От такий вийшов розклад. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І хай все, що ви там собі плануєте, хай має дуже гарні результати. Бережіть себе і будьте уважні до всього, що коїться навколо вас. Побачимось. Всім пока.